Всіх вітаю! І сьогодні піде мова про практичні рекомендації від мене в разі пропуску шестимісячного строку на спадкування. Нагадаю, що шість місяців від смерті спадкодавця – це єдиний важливий строк, про який ви маєте пам'ятати, якого ви маєте дотримуватися в разі, якщо ви зіштовхнулися з питаннями спадкування. У разі пропуску такого шестимісячного строку встановлення додаткового строку для прийняття спадщини можливе або перше, зі згоди всіх інших спадкоємців, які прийняли спадщину. Зверніть увагу, що такі спадкоємці мають існувати. Або друге, встановлення такого додаткового строку можливе в судовому порядку.
В суді не все так просто, адже доведенню підлягають об'єктивні, непереборні, істотні труднощі для своєчасного прийняття спадщини, тобто прийняття її в шестимісячний строк. І на практиці ми зіштовхуємося з тим, що не завжди ми маємо відповідну доказову базу, щоб довести наявність таких труднощів. І ще один секрет від мене, на який завжди варто звернути увагу. Чи спадкоємець на момент смерті спадкодавця не проживав разом з ним за однією адресою? Наприклад, чи спадкоємець не доглядав за хворим спадкодавцем? Адже встановлення даного факту також надасть можливість вирішити питання із прийняттям спадщини.